М-м-м. Дуже смачний кабачковий тортик, легкий в приготуванні, легкий рецепт, простий дуже. Давайте приготуємо його разом. Для цього ми взяли два невеличких кабачка, порізали на чотири частини, це десь виходить приблизно до шістсот грам. І починаємо перетирати на тертки, або в мене така електром'ясорубка є. І даю пару цибулин ще, теж перекручую. Ми посолили, дали чайну ложку солі, щоб воно постоїть хвилин десять, пустить сік, і ми тоді його відіжмемо. Кабачки у нас відстоялися, ми що робимо? Віджимаємо від водички. Ми віджали, додаємо два яйця, за смаком перець. Ну, солі ми попробуємо, тому що ми кабачки присолювали. Дві ложки сметани і п'ять ложок борошна. Можете дати менше. І все це замішуємо. Так, ми перемішали. Я взяла таку лопатку і будемо викладати на пательню. І виробляєте по розміру, яку ви хочете на тарілочки. Перевертаємо. Опа. І так жаримо все до готовності. Так, млинців кабачкових ми нажарили. Що ми робимо? Ми взяли майонез і додаємо такі інгредієнти. Покришили помідорку. У мене був кусочок сиру твердого, ви можете взяти плавлене або іншу начинку. І укропчик. Це все ми змішуємо. І додаю ще чайну ложку перекрученого чеснику зеленого. Це все розмішуємо і перемащуємо млинці кабачкові. От такий у нас вийшов тортик кабачковий. У нас вийшло шість коржів. Так ми прикрасили. Ви можете прикрасити на свій смак. Готуйте і смакуйте. Смачного!